Так, всім привіт! Сьогодні огляд лоту Nokia дванадцять нуль вісім. Підготовлена для продажу, чищена, перевірена. Так, зовнішній вигляд подивимося. Так, батарейка B L п'ять C. По ідеї мала стояти чотири C, ну і ця, в принципі, не дуже випирає. Ну, попередній власник вирішив, що, напевно, так буде краще. Так, все зайшло. Зараз нема. Так. По роботі нічого не глючить, все перевірено, якихось дефектів не було виявлено, глюків, нічого такого. Так, саме перше, що у нас тут о, динамік. Можна послухати, як прямо ем пе три плеєр. Так, основна її функція працює. Так, в принципі, нормальний робочий телефон, який ще ні одної поділки не розрядилося. Хоча я вже користуюсь другий день і його ще ні разу не заряджав, тобто два дня поки що от користуюсь і ні одної поділки. Буде видно, що далі буде. От так. Все працює, дзвонить, мікрофон теж перевіряти не будемо. Все він працює, мікрофон, динамік. Все чудово. В додаткових функціях у нас є саме необхідне: секундомір, зворотній відлік, календар, конвертер і калькулятор. І навіть композитор. Отак. Повідомлення, контакти, будильник і нагадування. Хто любить щось забувати. От такий то от телефон. Все. Підписуємося на канал, ставимо лайки. Кому не сподобалось, ставимо дизлайки. Всім па-па.